Надважлива зустріч. Очільники МЗС України і Китаю понад 3 години вели перемовини. Результатом стала заява про те, що Україна бажає і готова до діалогу і переговорів з Росією. Але не шукайте зраду в цій заяві. Давайте з усім розбиратись по порядку. Представник української делегації повідомив Reuters, що переговори Дмитра Кулеби та Ван Ї тривали довше, ніж планувалося, а розмова була глибока і конкретна. Головною темою була авжеж агресія Росії проти України та можлива участь Китаю у врегулюванні війни. Перед перемовинами Кулеба заявив, що Україна прагне відновити справедливий мир, і це відповідає стратегічним інтересам Китаю, оскільки спровокована Росією війна вдарила по розвитку торгівлі між Китайською Народною Республікою та Європою. Міністр додав, що Україна буде в ЄС, тому пропонував Вану Ї обговорити відносини через призму майбутнього членства України та відносин з ЄС. На сайті МЗС Китаю сказано, що країни повинні розвивати відносини у довгостроковій перспективі та зміцнювати взаємну довіру. Попри це, Ван Ї продовжив називати війну Росії проти України кризою. Китай бачить ризики ескалації, виступає за політичне врегулювання. Також міністр знову згадав про китайсько-бразильський так званий мирний план з 6 пунктів. І ключове, китайське МЗС заявило, що Україна бажає і готова до діалогу та переговорів з Росією. Україна бажає і готова брати участь у діалозі та переговорах з Росією. Звичайно, переговори мають бути розумними та предметними, націленими на досягнення справедливого та міцного миру. Цитується в повідомленні Пекіна позиція Кулеби. Водночас в МЗС України уточнили, що Україна готова на переговори з Росією на певному етапі, якщо Росія буде готова вести їх доброчесно. Це ключове. Але наразі Москва цього не показує. Кулеба поінформував Ван Ї про результати саміту миру в Швейцарії та роз'яснив логіку впровадження української формули миру як шляху до справедливого завершення війни. Також Кулеба нагадав, що справедливий мир в Україні відповідає стратегічним інтересам Китаю, а роль Китаю як глобальної сили миру є важливою. Ще один цікавий момент із цієї зустрічі: Україна підтримала позицію Китаю відносно Тайваню. Про це повідомили у прес-службі МЗС КНР. Цікаво, як таку позицію сприймуть у Сполучених Штатах, для яких Тайвань також відіграє дуже важливу роль. А ви як думаєте, як переговори Кулеби та Ван Ї вплинуть на мирну повістку? Чи є це першим кроком до реального миру? Адже Росія, як відомо, дуже залежить від Китаю. Діліться думками під цим відео, і якщо ви ще не підписані на Телеграф, обов'язково це зробіть.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.